Митець працює в галузі іконопису та стінопису, тому не дивно, що виставка проходить в рамках щорічного музейного проекту «Зустрічаємо Великдень». На виставці представлені ікони, виконані на дошках з паволокою та левкасом, розписані меблі, світлини храмових стінописів.
Ця виставка, бачите, такий якби творчий підсумок. Я розписував церкву останні 3 роки в Києві Святої Тетяни. От я там представляю кілька фото з інтер'єрів своїх розписів, ну, ікони також. От, тому що, знаєте, як, ну, неможливо, ну, монументальний розпис, іконописці, як правило, вони універсальні, вони займаються і станковою іконою, і монументальними розписами, ну і ще якби, і третій напрям, знаєте, як Леонардо да Вінчі. Тобто це зараз вже у всіх є там якісь комп'ютери, ксерокси, принтери, і можна там, знаєте, обвести кальку собі зробити, повторити копію. Мені здається, це не зовсім правильно. Краще, ну, щоб все-таки художник якось, ну, намагався пропускати це. Ну, з одного боку, це творчість така соборна, да, і колективна, а з іншої якась індивідуальність така не нарочита, а спокійна і стримана має бути присутня.
Незважаючи на молодий вік – 36 років, це далеко не перша поважна виставка художника. Власний почерк у релігійному живописі відкрився досить рано, коли митцеві було 20 років. Тому у всіх роботах відчувається власний стиль Романа.
От взагалі-то в іконописі, на відміну від такого от академічного живопису, світського живопису, немає і не повинно бути творчого, скажімо, боротьби двох художників. І можна приходити і дивитися, і щось використовувати в своїй творчості також, і це не буде плагіатом, тому що ми всі, в принципі, працюємо на церкву.
Подорожуючи Італією, Росією та Грузією, художник вивчав візантійсько-балканські традиції, а на стажуванні в Пелопоннесі, що в Греції, закріпив смак до площинного письма. У роботах Романа можна відзначити колорит із перевагою оливкових, блакитних і вохристих відтінків.
Роман Селівачов став уже досить відомим художником. Це його друга персональна виставка в Києві, в нашому музеї перша. І він предстає тут не лише як майстер-іконописець, але також він є автором розпису багатьох церков у Києві, Київській області, у Криму і проявив свою майстерність саме як майстер монументального живопису, монументального мистецтва. В даному випадку ми показуємо ще його як автора дуже цікавих меблів, розпису, зокрема, він виконує на різноманітних предметах інтер'єру. Це і дитячі меблі, і комоди, і шафи, і бюро. Тобто ті речі, які можуть знайти дуже цікаве своє втілення в інтер'єрі будь-якої квартири, будь-якого будинку.
На виставці представлено лише частину здобутку художника за останні 10 років. Усі присутні висловили сподівання якомога довше милуватися творчістю молодого митця. Олексій Годзенко, Валентина Ліщенко, Максим Расамахін. Новини УТР.